Багато людей говорять, я в Бога не вірю і взагалі нічого не сприймаю. У мене таке питання. Ось іде війна, і коли приходять і в тебе забирають твоє майно, руйнують його, чому ти тоді обурюєшся і незадоволений? Кажеш, це ж моє. Але Бог створив цю землю, Бог створив рай, і ти намагаєшся користуватися та ігнорувати Бога. Чим ти тоді відрізняєшся від цих всіх безбожників-мародерів, які приходять і забирають твоє? Тобто насправді ти опираєшся, але якщо ти виступаєш проти Бога, ти насправді теж недалеко пішов. Це дійсно ягідки з одного поля. Тому нехай Бог дасть вам зрозуміти і усвідомити. Потрібно кожен день читати та слухати Слово Боже. Щодня виходять матеріали, де пояснюється, читається Слово Боже, для того, щоб ви знали правду Божу, щоб ви були дітьми правди, щоб були праведниками, дітьми світла і могли справді світити та допомогти знайти правду, істину, шлях та життя іншим людям. Хай благословить вас Господь!